Майже нові автомобілі подешевшали. Від 1 серпня подоляни сплачуватимуть за вживані автівки з-за кордону менше. Ціни на машини там не змінилися, але українські парламентарі знизили ставки акцизного податку.
На автомобілі, які випущені після 1 січня 2010 року, це відповідність екологічним нормам транспортного засобу, який ввозиться, Євро 5.
Поширюватиметься податкова пільга лише на бензинові та дизельні легковики. Для кожного автомобіля вона відрізнятиметься, вираховуватимуть її відповідно до нових коефіцієнтів. Для моторів об'ємом до 1 літра він становитиме 0,102 євро за кубічний сантиметр. Понад 3 літра – 2,2 євро за куб. За підрахунками експертів, так вдасться зекономити від 3 до 8 тисяч євро.
Відбувалося оформлення автомобіля Volkswagen Tiguan 2012 року випуску. І просто для себе я прорахував різницю в тих податках, які сплачені вже за сьогоднішніми ставками, за нинішнім законом, який діє, і за тим ставками, які діяли до введення в дію цього закону. На сьогоднішній день людина сплатила податки 168 тисяч гривень, за попередніми ставками мав би сплатити 272 тисячі.
Найвигідніше тепер розмитнювати малолітражки з двигунами від 1 літра до 1,5. На такі автівки коефіцієнт найнижчий – 0,63 євро за куб. Так тепер легковик з двигуном у 1,2 літра обійдеться замість колишніх 1600 євро всього у 75. Однак, крім плюсу, економії, у цього закону чимало мінусів. Так, купити дешевше вживану іномарку можна буде тільки для власного користування, а не на продаж.
Така пільга надається громадянину один раз протягом 365 днів. Тобто протягом одного року людина може один раз привезти один автомобіль, скористувавшись цією пільгою.
Одна машина на рік. Автомобілісти хвилюються, у законі прописана заборона відчуження на 365 днів після постановки на облік.
Це буде неможливість власника автомобіля продажу і передоручення цього автомобіля для другої людини. Буде заборона виїзду цього автомобіля за кордон в зв'язку з тим, що там будуть документи тимчасового власництва керування. Тобто так само, як раніше ми могли віддавати, ну, тобто я пригнав собі автомобіль і хочу дати там для дружини, щоб вона поїхала в магазин або там для друга. Якщо я правильно розумію, правильно трактую цей закон, то тоді виходить, що на цьому автомобілі тільки я буду мати можливість їздити цілий рік.
Ба більше, один раз в рік можна буде скористатися пільгою не лише власнику автівки, а й тому, хто цей автомобіль перевозитиме через кордон.
Я захочу пригнати автомобіль для своєї дружини, знову ж таки, на неї його оформити. Все рівно для себе я вже другий автомобіль не прижену.
Щоб продати або провести на територію України два авто, упродовж року потрібно буде розмитнювати другий за акцизними ставками без пільги, тобто у кілька разів дорожче. Та й вартість за кордоном вживаного автомобіля може бути фактично такою ж, як і вживаного українського.
Автомобіль більш-менш гарний, ми там можемо купити плюс-мінус за 10 тисяч доларів. Раніше цей автомобіль ну, в кінцевому результаті міг стати В ціні десь приблизно там 16-17 тисяч. Зараз цей автомобіль буде дешевший, не на, ну, скинувши тільки акциз, це буде десь автомобіль 13-12 тисяч коштувати. Ця ціна автомобіля — це є ціна автомобіля риночна, який є вже на Україні. Тобто людина, яка приганяє автомобіль для себе, вона виграє тільки в тому, що вона зможе взяти автомобіль без пробігу по нашим дорогам.
Митники ж кажуть, вже відчули наслідки дії закону. Чимало хмельничан цікавляться новацією і планують купувати автомобілі у Європі. Тому пояснюють, які документи потрібно мати при собі для цієї операції.
За кордоном під час придбання автомобіля оформляється будь-який документ на право власності. Це може бути договір купівлі-продажу, фактура, інвойс, будь-який документ, який підтверджує право власності. Реєстраційні та технічні документи, тобто технічний паспорт. Обов'язкова вимога: автомобіль має бути знятий з обліку.
Так само обов'язково треба внести і заставу.
Сплачується мито в сумі 10%, ПДВ 20% і акцизний податок.
З декларацією, відмітками з прикордонного пункту пропуску треба йти у митницю за місцем проживання.
Ми оформляємо дану декларацію, оглядаємо транспортний засіб і видаємо посвідчення для реєстрації в підрозділах ДАІ.
В нинішніх сервісних центрах МВС України. Тут кажуть, процедура реєстрації авто з пільговим акцизним збором нічим не відрізнятиметься від звичайного.
В пакет цих документів входить перше – це посвідчення з митниці. Так, власник при ввезенні автомобіля за кордону звертається в митні органи, в яких він готує необхідний пакет документів для здійснення реєстрації в сервісних центрах будь-якого сервісних центрах України. Так, далі вантажна митна декларація в обов'язковому порядку повинна бути присутня. Сертифікат відповідності на транспортний засіб. Так. Якщо автомобіль був зареєстрований за кордоном або експлуатувався за кордоном, в обов'язковому порядку повинні бути реєстраційні документи на транспортний засіб. Якщо фізична особа сама купує автомобіль за кордоном і привозить його сюди, в такому випадку потрібен нам акт оцінки транспортного засобу. Так, акт оцінки транспортного засобу, паспорт громадянина України і ідентифікаційний код.
Якщо ж пакет документів таки не налякає, можете спробувати скористатися пільгою. Діятиме вона до 31 грудня 2018 року. Наталка Бахамен, Сергій Рибчинський, Роман Судаков. Підсумки тижня, телеканал «Ексклюзив».